Дивіться в випуску. За борги та несвоєчасну сплату комуналки можуть лишити субсидії.
Щоб ті кошти, які людям даються на оплату житлово-комунальних послуг, вони в першу чергу йшли для реалізації цієї цілі.
З телевізором, камерами та дзеркалами з підігрівом у місті капітально відремонтували трамвай та тролейбус.
Ребята вкладывали душу в этот вагон, делали для себя.
Троє дівчат з Кривого Рогу перемогли у чемпіонаті України з настільного тенісу.
И я сначала, ну, на свой день рождения пришла в этот зал, мне первый мяч подарили.
Подробиці далі. Мої вітання всім глядачам Першого міського. Про найсвіжіші події від наших кореспондентів дізнаємось прямо зараз. В студії працює Владислав Новіков. Майже 80% українців готові прийти на вибори вже цієї неділі. Про це свідчать сумісні результати соціологічного дослідження Центру «Социс» та Інституту стратегічних досліджень і прогнозів «Янус». Майже 80% українців стверджують, що обов'язково голосуватимуть на виборах президента України 31 березня. Вагаються в своїх намірах прийти на виборчі дільниці в день голосування трохи більше 12% опитаних. Близько 10% респондентів впевнені, що не будуть голосувати. Зазначу, найбільшу підтримку населення серед тих, хто прийде на вибори, отримав би Володимир Зеленський. За нього готові віддати свої голоси трохи більше 20% виборців. Друге місце посідає діючий президент Петро Порошенко. За нього планують голосувати більше 13% українців. За Юлію Тимошенко 9,5% респондентів. За Юрія Бойка близько 7% опитаних людей. За Анатолія Гриценка та Олега Ляшка 6 та 4% відповідно. Загалом близько 26% виборців на даний момент ще не знають, за кого голосувати. Найбільш ймовірними переможцями виборів респонденти вважають Петра Порошенка або Володимира Зеленського. Прийди на вибори, захисти Україну. 31 березня біля виборчих дільниць можна буде вступити у Збройні сили України. Це патріотична акція, яку ініціювали ветерани АТО та ООС. Головна мета ініціативи – поділитися досвідом служби в армії, а також надати відповіді на питання всім бажаючим стосовно строкової служби. За словами організаторів акції, це не частина призову, а лише бажання зробити українську армію сильнішою. Екс-військові сподіваються таким чином поповнити ряди збройних сил тисячами молодих людей. Заповнити анкети на вступ можна буде прямісінько біля виборчих дільниць. Нагадаю, згідно з указом президента, призов в Україні у 2019 році Триватиме 3 місяці до 30 червня. Цьогоріч військкомати планують призвати до армії декілька десятків тисяч новобранців.
Такая ситуация у нас в стране сложилась, что раскачивают ситуацию, которая происходит у нас в Украине, не только с Кремля, но и внутри Украины. И многие патриотически настроенные ветераны АТО, ветераны ООС хотят помочь нашей стране, нашим военкоматам, потому что идет весенний набор, и военкоматы не справляются с этим. Многие ребята, которых призывают на срочную службу, они, не владея полной информацией, начинают скрываться, не хотят выполнять свой мужской долг.
Передавати бюлетень, фотографувати, агітувати. Під час голосування для виборців є низка заборон. Жодні вибори зазвичай не проходять без порушень. Люди фотографують власний бюлетень, намагаються проголосувати замість свого родича, приходять без паспорту та багато іншого. Аби 31 березня проголосувати за свого кандидата без сюрпризів, Олена Трунова розкаже, чого краще не робити.
Перше, що робить виборець, коли приходить на дільницю, реєструється. Для цього важливо мати при собі необхідні документи. В іншому випадку бюлетень для голосування людині заборонено видавати.
Такими документами, згідно закону, є паспорт громадянина України у вигляді паспортної книжечки або картки. Також це може бути тимчасове посвідчення громадянина України для тих осіб, які нещодавно здобули громадянство України. Також це може бути військовий квиток, виключно для військовослужбовців строкової служби, дипломатичний паспорт, службовий паспорт.
Голосувати виборець має право лише за місцем реєстрації або вдома у зв'язку зі станом здоров'я. Проте це можливо лише якщо людина заздалегідь звернулася з відповідною заявою до виборчої комісії чи до міськвиконкому.
Посмотрим, какое количество сейчас захочет сменить место фактического голосования. Да, ваша прописка может отличаться от того, где вы хотите. Вот уже появляется информация в СМИ, что есть проблемы, да, что большие очереди, что пошел ажиотаж. То есть многие сидели, ждали до последнего, пока, называется, их жареный петух не клюнул, и вот начали потихоньку шевелиться.
Після отримання бюлетеню виборець має проголосувати лише за одного кандидата. У разі двох та більше позначень голос вважається недійсним. Також незаконно фотографувати бюлетень, передавати його, виносити за межі виборчої дільниці та голосувати за іншу людину. Цього робити не можна.
Відповідно до закону України про вибори президента України, голосування на виборах воно повинно бути таємним. А отже, під час заповнення свого виборчого бюлетеня виборець повинен знаходитися у виборчій кабіні сам зі своїм бюлетнем.
Окрім того, виборцю забороняється передавати будь-яким іншим особам свій виборчий бюлетень.
Під час голосування забороняється будь-яка агітація. Це стосується газет, ручок, плакатів, блокнотів та іншого.
Передвиборча агітація закінчується о 24 годині останньої п'ятниці перед днем голосування, тобто 29 березня о 24:00. З цього часу проводити агітаційні заходи та розповсюджувати передвиборчі агітаційні матеріали заборонено. Будь-яка агітація вважається незаконною і тягне за собою накладення штрафу.
Це основні правила, які стосуються українців під час голосування. Загалом на виборчій дільниці забороняється передавати бюлетень третій особі, робити фото і відеофіксацію під час голосування, агітувати в день виборів, виносити бюлетень за межі виборчої дільниці, голосувати за іншу людину, давати бюлетень людині без необхідних документів. У разі, якщо помітив порушення на виборчій дільниці, треба негайно повідомити про це правоохоронцям. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський.
Професійний керівник, голова Нацполіції Сергій Князєв позитивно оцінив роботу нового очільника правоохоронців Кривого Рогу Івана Балабана. На своїй сторінці у соцмережі голова Національної поліції схвально відгукнувся про героїчних підлеглих нового керівника Криворізького відділу поліції. Мова йде про затримання небезпечного злочинця Дніпропетровщини в місті Вільногірськ. Нагадаю, на прохання поліцейських надати документи для перевірки водій автівки на єврономерах жбурнув у правоохоронців гранату. Тоді було поранено одного з поліцейських, і тільки завдяки блискавичній реакції іншого підлеглого майора Балабана не вибухнув інший боєприпас. Зазначу, новий очільник міської поліції Іван Балабан з жовтня 2017 року обіймав посаду керівника кримінальної поліції Жовтоводського відділу. В його підпорядкуванні були правоохоронці П'ятихатського району та міста Вільногірськ. За борги та несвоєчасну сплату комуналки можуть лишити субсидії. Про це заявив міністр соцполітики Андрій Рева. Він наголосив, ті, хто буде подавати документи на отримання матеріальної допомоги від держави, повинні переконатися, що не мають боргів за житлово-комунальні послуги вище 340 гривень. Адже в такому випадку субсидію можуть взагалі не давати, аж доки заборгованість не буде погашена. Виключення лише може бути для домогосподарств, кому облгази виставили в платіжках незаконні донарахування. Тих, хто отримують монетизовану субсидію, але сплачує за комуналку не своєчасно, можуть перевести на безготівкову державну допомогу. Так, в Кабміні планують дисциплінувати населення, щоб субсидіанти спрямували живі гроші від держави за прямим призначенням.
Візуалізація ідей, підрахунок кошторису, захист проекту. Громадська спілка «Зелений центр Метінвест» провела семінар для усіх бажаючих взяти участь в конкурсі «100 дворів». Всього на захід завітало близько півсотні людей. Представники конкурсу поділились лайфхаками, як створити успішний проект та втілити його в життя. Почула свіжі ідеї Олена Трунова.
Некоторые из вас уже подготовили черновики своих проектов, есть уже возникли какие-то, может, вопросы. Попробуем ответить на все ваши вопросы, ну и, скажем так, качественно подготовиться к сдаче проектов четвертого тура «100 дворов».
Корисний як для новачків конкурсу «100 дворів», так і для вже досвідчених учасників. Представники Зеленого центру «Метінвест» буквально розклали по поличкам усі етапи змагання. А потім на прикладі проекту переможця довели, що втілити ідею не так складно, як здається на перший погляд. Конкурс «100 дворів» – це можливість містянам створити затишний двір біля власної домівки за фінансової підтримки компанії «Метінвест». Але надважлива місія конкурсу – пробудити в криворіжцях бажання власними зусиллями змінювати місто на краще.
Каждый, я думаю, человек понимает, что он может что-то сделать, вот не просто ждать что-то от власти, там еще от кого-то свыше, а что-то сделать, внести свой вклад. Ну и потом это ценится более, так сказать, уже люди относятся к этому, ну, более внимательно, не портят имущество, которое они сами вот создали своими руками.
Проект учасників має складатись з опису самої ідеї, її візуалізація у вигляді приблизної схеми та, звичайно, підрахованого кошторису. Далі буде етап захисту проекту перед експертами у сфері благоустрою. Сам конкурс вперше стартував 3 роки тому. За цей час вдалося реалізувати близько сотні ідей учасників та повністю перевтілити їх двори в сучасні та затишні. За підтримки Зеленого центру у подвір'ях з'явились нові дитячі та спортивні майданчики, альтанки, освітлення, нові зелені насадження та багато іншого. У благоустрої приймають участь самі жителі, тому розуміють, що найбільш важливе задля того, щоб двір змінився на краще.
Вариантов других не было. Вытянуть без софинансирования, без этих проектов, программ, конкурсов мы просто не смогли бы все это. Мы прошлым проектом выиграли 170 тысяч. 100, ну, это для нас это просто баснословно много. Вот. Поэтому я считаю, что ну, это находка.
Саме від якості створення проекту, ретельної підготовки та насамперед його захисту залежить перемога в конкурсі, впевнені організатори. Тому такі семінари – змога допомогти учасникам втілити їх ідею спочатку на папері, а далі у житті.
Качество написания проекта, его состава, его расчета того же софинанса, какие-то изюминки в проекте, от этого зависит оценка этого проекта и определения его одним из победителей.
Заявки на участь у конкурсі приймаються до 5 квітня. Дізнатись детальнішу інформацію можна на сайті чи фейсбук-сторінці «Метінвест Кривий Ріг» або в офісах Зеленого центру у будні дні з 9 до 18 години. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський.
Доступне середовище для людей з інвалідністю. 26 березня відбулася зустріч представників громадської організації «Рух без обмежень» з медійниками Кривого Рогу. Під час прес-конференції люди з інвалідністю озвучили найгостріші проблеми, з якими щодня їм доводиться зіштовхуватися. Це відсутність пандусів у громадських об'єктах та відкидних платформ у транспорті, зависокі та незручні бордюри на пішохідних переходах та завузькі тротуари для безперешкодного та вільного пересування. Нагадаю, декілька днів тому представники громадської організації «Рух без обмежень» влаштували акцію «Бордюр не дорожче поваги». Озброївшись робочим інструментом, люди у візках самотужки зруйнували зависокий бордюр на пішохідному переході по вулиці Володимира Великого. На такі кроки вимушено пішли через відмову ремонтників доріг облаштувати спеціальний з'їзд для людей на інвалідних візках.
Ми можемо приїжджати на бордюру, ламати, і потім хай вони приїжджають так само, як сьогодні, цими мобільними візками своїми і залатують. Але ж хіба це нормально? Ні. Чому ми маємо це робити, якщо все давним-давно прописано в законодавстві, в нормах будівельних і, та я зараз громке слово скажу, в Конвенції ООН це прописано, що 10 років тому вже була ратифікована в Україні. Ніхто не дотримується оцих норм, просто закривають глаза. Вони швиденько зробили, пішли далі, зробили далі, все, ми лишаємося ні з чим. Тому який має бути розроблений чіткий конкретний план з реконструкції тротуарів, переходів, зупиночних комплексів.
Нова електроніка, дзеркала заднього вигляду із підігрівом. Так виглядає капітально відремонтований трамвай. Вагон номер 399 87-го року випуску протягом 4 місяців повністю оновлювали. Фінансові затрати склали 2,7 мільйона гривень, з них менше половини на запчастини. За словами директора комунального підприємства, цей трамвай щонайменше пропрацює 10 років. До кінця 2019-го планують ще відремонтувати 3 таких трамваї.
Ребята вкладывали душу в этот вагон, делали для себя. То есть для того, чтобы он работал, работал долгие годы. Минимум 10 лет он проработает, а так по оценкам специалистов, которые смотрят, и 20, и 25 он вытянет. То есть полностью переделан, разбирался до скелета, до рамы, и полностью все восстанавливалось, вваривалось, и фактически строился новый кузов. То есть в данном случае мы говорим о капитальном ремонте, углубленном капитальном ремонте.
Плюс ще один транспорт. У Кривому Розі вийшов на лінію ще один гібридний тролейбус. У ньому є телевізор, термінал для оплати, відеокамери та м'які крісла. Ця машина їздить як за допомогою електромереж, так і без них, бо має двигун. До жовтня 2019 року планується випустити ще 4 тролейбуса дизельного виду та 5 одиниць рухомого складу електричного приводу.
Мы продолжаем работать согласно городской программе обновления коммунального транспорта, а именно троллейбус. И сегодня с ремонтного цеха после проведенных уже тестовых поездок, после обкатки, мы готовы выпустить на 24-й маршрут троллейбус собственного производства с дизель-генераторной установкой.
Цей тролейбус їздитиме з авіаколеджу на мікрорайон Східний 3. Його маршрут проходить через Червону.
Мы продолжаем выполнять программу развития электротранспорта в нашем городе. И вот сегодня выпускается на линию один трамвай и один троллейбус на дизель-генераторном ходу. Я думаю, что это еще один шаг для того, чтобы улучшить транспортную систему в нашем городе.
Перемогли в чемпіонаті України. Троє дівчат з Кривого Рогу в складі збірної Дніпропетровської області перемогли на чемпіонаті України з настільного тенісу. Змагання проходили 6 днів у Чернігові. Тенісистки кажуть, суперники були сильними, але вони багато тренувались, аби перемогти у цих змаганнях. Поспілкувалась з юними чемпіонками Галина Ганзенко.
Даші всього 10 років, і вона вже чемпіонка України з настільного тенісу. У березні збірна області виграла чемпіонат України з цього виду спорту, який проходив у Чернігові. З 5 дівчат у команді троє були з Кривого Рогу.
Я с 6 лет пришла в этот зал, и я сначала, ну, на свой день рождения пришла в этот зал, мне первый мяч подарили. Ну, я уже занимаюсь 4,5 года.
В чемпіонаті України брали участь не лише усі області, а й окремо представники міст. Змагання проходили 6 днів. Наша збірна не програла жодної зустрічі, тому у суперників майже не було шансів їх обіграти.
Все соперники были хорошие, нельзя недооценивать соперников. Просто выходить, играть в свое удовольствие, показывать свою лучшую игру. Первый на теннис пошел мой старший брат Антон. И я просто увидела, как он играет, мне понравилось, я захотела попробовать себя в этом виде спорта. Занимаюсь я с 6 лет. Хочу сыграть на чемпионате мира.
Дівчата з Кривого Рогу хоча вже й брали участь в подібних змаганнях, а дехто навіть і в міжнародних, але перемога у чемпіонаті України надає більшої впевненості у собі, говорять криворізькі тенісистки.
Для меня это уже что-то большее, чем просто какие-то там соревнования областные или городские. Для меня это уже хороший такой уровень.
Это то, чего я достигла, наверное. Это такой вид спорта, где тебе нужно упорно стараться, и ты должен обращать внимание на детали, ты должен проявлять хоть какую-то часть своего мозга, потому что нужно думать во время игры.
Багато і швидко думати – такі особливості настільного тенісу. За словами тренера, дівчата дуже багато часу віддали підготовці, тому перемогу отримали заслужено.
Они не проиграли ни одной встречи. Три девочки наши в команде было и две девочки днепропетровских. Очень сильные, и у нас очень сильная команда, боевая духом. Поэтому повезло на своем пути не встретить сопротивление, потому что девочки очень хорошо готовились к соревнованиям. Вот так вот одержали победу.
Зараз дівчата насолоджуються перемогою на чемпіонаті України, проте не забувають про тренування, бо наступні змагання не за горами. Перемог та успіху їм бажають Галина Ганзенко, Максим Бовчалюк і весь Перший міський.
Голосуй разом з Першим міським. Вже цієї неділі, 31 березня, ми проведемо масштабний телемарафон, присвячений виборам президента України. Розпочинаємо разом з першими дільницями о 8 ранку і висвітлюватимемо усе онлайн. Протягом усього дня наші кореспонденти з усіх куточків міста в режимі реального часу розповідатимуть про найцікавіші та важливі деталі голосування в Кривому Розі. Фіксуватимемо порушення, спілкуватимемося з членами виборчих дільниць і комісій без перерв та пауз. А у нашій студії ведучі спілкуватимуться з представниками різних політичних сил, активістами та журналістами. Працюватимемо аж до опівночі, спостерігатимемо за підрахунком голосів та першими розповімо про попередні результати голосування. Не забудьте проголосувати та увімкнути Перший міський вже цієї неділі, 31 березня.
16 годин у прямому ефірі, 32 експерта у студії, 39 кандидатів у президенти України. 31 березня телемарафон на Першому міському з 8 ранку до 12 ночі. Хто переможе на виборах, дізнаємося разом.
На цьому новини завершуємо. В студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на головному телеканалі міста.